Простіть, браття і сестри. Господи, Боже наш, прости нас.
Святішого отця нашого Філарета, щедрий чин, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Бог збережену Україну нашу, владу і військо її, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Фундаторів і будівничих святого храму цього, всіх православних людей світу і вас усіх, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, і завжди, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Нам всього святого спокійно і безгрішно у Господа просімо. Ангела мира, вірного провідника, охоронителя. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просімо. Християнського життя живота нашого безболізненно, мирно, спокійно і доброї відповіді на страшному суді Христовім просімо.
Єдинородного, що від Отця народився всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного,
Він для нас, людей, та для нашого спасіння зійшов з небес.
Молитвами Пречистої Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, молитвами святого великомученика і цілителя Пантелеймона і всіх святих угодників Божих, мощі яких вшановуються і славляться в святому храмі, молитвами святих праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос! Шановні брати і сестри, серед багатьох великих і радісних праздників Святої Церкви Православної особливою урочистістю і особливою радістю відзначається, святкується, прославляється праздник над праздниками, торжество над торжествами, радість над радощами, свято над святами — це світле Воскресіння Христове. І це не дивно і не випадково. Воскресіння Христове — це непорушна опора. Це головна основа нашої віри. Воскресіння Христове є настільки важлива подія, що апостол Павло визначає ним істинність всього християнського вчення. Він ось що каже: якщо Христос не воскрес, то марна проповідь наша. Тобто він каже про себе, що я даремно проповідую. Марна і віра наша. Наша теж. Якщо Христос не воскрес, то наша віра даремна. Наші подвиги, наші молитви, наші благодіяння. Дійсно, якби Христос не воскрес, Він лишився б для людства великим, святим і мудрим учителем, але не був би для нас всемогутнім Богом. А якраз своїм Воскресінням
Ісус Христос показав, а вірніше доказав істинність свого божества і правдивість свого вчення. Тому ми з вами віруємо. Ми віруємо, що Він Бог всемогутній. Він той, хто створив світ. Він той, хто створив людину. Наш Бог той, хто ради нас, людей, чуєте, і ради нашого спасіння, той, хто нас створив і все, що людина бачить, Він сам стає людиною. Як це вмістити, як це збагнути нам, людям, людським розумом, що той, хто все створив, всю вселенну, а скільки ще є такого, чого людина бачити не може. І Він, Творець, стає людиною. Так, бо так полюбив Бог світ, що і Сина Свого Єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не пропав, не загинув, не помер, а мав вічне життя. В наш час на землі, коли ми живемо в такому комфорті, в таких достатках, немає нічого більш очевиднішого за смерть. 21 вік. Вже на такому високому ніби рівні медицина, наука, технічні досягнення, але смерть рідних і близьких, вона така страшна. Вона так руйнує всі наші плани, всі життєві мрії. Яка страшна холодна могила. І треба сказати, що от мені, як священнику, доводилось на протязі всього посту від першого дня до останнього чути паремії під час постових богослужінь. І я так пригадую, Боже, читались книги пророчі, книги Старого Завіту, книги Буття. Перша історія людей. Люди жили по тисячі років. Люди жили по 700 років, потім по 600, по 300. А сьогодні людина вже живе в середньому це 50-60 років. Ми всі так хочемо жити в любові, в радості, в мирі, в безпеці, в здоров'ї.
Господи, прости нас. Прости. Бо всі наші нарікання, всі наші хвороби, всі наші страждання, розчарування, сльози — то є наша провина. Це є результат порушення волі нашого Творця Бога. Боже, ми знаємо, ми віримо, що Ти всемогутній. Ми знаємо, що Ти створив таку прекрасну землю. На ній така гармонія, така краса, такий лад. Ти так премудро створив людину. Невже для того, щоб людина приходила в цей світ і так тяжко страждала? Чому? Чому ми кажемо при різних зустрічах життєвих: «Та хіба це життя?» Ну як же ж не життя? Ми маємо руки, ноги, ми бачимо, ми чуємо, ми маємо здоровий глузд, ми можемо поглянути назад, подивитись на наших предків, як вони жили, який вони залишили після себе гарний слід, яку вони залишили нам святиню, який собор. Знову сьогодні в це свято хочеться сказати: підніміть ваші очі, погляньте, яке склепіння, які карнізи, які колони, яка величність, яку велику мали віру наші предки. Вони своїм життям, вони своїми діями, вони своїми вчинками сьогодні і нас навчають і закликають нас до покаяння. Вони закликають нас до життя благочестивого, побожного. І я закликаю сьогодні вас в день, в світлий день. Будь ласка, прошу і благаю вас, на перше місце давайте поставимо Бога, Божі заповіді. На першому місці в нас повинна бути любов до Бога, любов до ближнього. Жили так, як заповідає нам наш Творець, щоб між нами панувала злагода, мир і любов, щоб ми один одного шанували, підтримували, допомагали. І якщо ми будемо так жити, будемо прагнути втілити в життя Божу волю, Від нас завжди буде випромінювати світло, радість. Серед нас буде віяти благодаттю Божою, Духом Святим. І нехай Бог допомагає нам і надальше сповняти Його волю, жити на землі за Божими заповідями, жити на землі заради вічного життя. Бо Бог нас створив не для 30, не для 40, не для 70, а для вічності. І сьогодні ми святкуємо Воскресіння з мертвих всього людства. Ви, може, подумаєте, та хіба це можливо, щоб весь люд воскрес, щоб всі ожили? Це фантазія, це, можливо, таке заспокоєння, така втіха священників або церкви. Не сумнівайтеся. Якщо Бог з нічого зумів створити світ і людину, то Бог може підняти до життя кістки людські, прах людський. От погляньте. Ми можемо збагнути і зрозуміти, яким чином, немов із гробу, з маленького яєчка, виходить життя, живе пташеня. Хіба це не такий для нас приклад, що дійсно і Бог може підняти з землі всі кістки людські? Бог може нас воскресити. От ми споживаємо хліб, м'ясо, воду вживаємо. А чи кожен із нас може збагнути і пояснити, яким чином все це перетворюється на кістки, на плоть, на кров, на волосся? Бачите, та можна про чуда, які відбуваються навколо нас і в нашому житті, говорити аж до вечора. Нам треба тільки щиро, як діти, вірити у Бога, вірити у волю Божу і старатись жити за Божими законами. Інакше Бог може розгніватись на нас, Бог може потрясти землю, можуть розрушитись наші храми і будинки. От коли ми кажемо: «Дитино, син, не роби так», а син не слухає.
Ми тиждень благаємо, місяць благаємо, а потім приходить така хвиля і нас починає трясти, і ми не можемо зупинитись і даємо рукою або чимось іншим, палкою синові по шиї. Ми караємо його, ставимо на коліна, ми інші приймаємо міри. Так і Бог наш Творець, якщо ми роками від Нього відходимо, якщо ми день за днем порушуємо волю Господню, Бог може покарати нас. Справді, ми бачимо, що в світі між народами, серед людей відбуваються різні біди, різні страждання. Хвалімо Бога за милість до нас. Молімось Господу і благаємо, щоб Господь милував нас і навчив нас жити по-Божому. Господи, хвалимо Тебе, дякуємо Тобі, молимось Тобі і славимо Тебе. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Благослови, освяти хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я.
Христос воскрес! Вітаю вас світлим Воскресінням! Я вас попрошу, не розходьтеся, ми хочемо зняти, і всі разом підемо тоді, коли заспівають на многая літа, добре? Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю вас з Пасхою, будьте здорові! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива ця благодаттю Святого Духа, покроплення води свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Вітаю вас! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас! Вітаю вас з Пасхою!
Бадьорі, щоб ніколи не хотіли спати. Тільки вночі у будні дні в роботі. А в святкові, щоб все було у вас гаразд.
Бо я ж так не
Трошки вдарив по ручці. Вітаю вас з Пасхою. Вітаю вас з Воскресінням Христовим. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тепла, яке заспокоює серце, того благодатного тепла, яке зціляє душу і тіло. Дай Боже нам всім многая і благая літа. Вітаю вас! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Многая літа! Многая літа!